У День міста біля центру естетичного виховання у Шостці пройшов ярмарок на підтримку Збройних сил України. Тут працювали різні локації. Зокрема, педагоги закладу читали патріотичні вірші, також виготовляли мотанки, фенічки, домовичків захисників, які можна було придбати.
Це робота педагогів сьогодні. Ми не залучали дітей в День міста з міркувань безпеки. І працює безліч локацій, на яких кожен житель міста може задонатити кошти на підтримку і зібрати на квадрокоптер.
З пазлів можна було скласти карту України, також написати своє побажання для захисників на прапорі, який буде переданий на фронт. В рамках заходу бажаючі також долучилися до створення вінку оберегу Шостки.
Працюють ростові ляльки, з якими також можна сфотографуватись і всім цим задонатити і підтримати наших воїнів. Сьогодні з нами також працює 13-те училище, вони долучились до нашої акції і допомагають нам підтримувати наших хлопців на фронті.
Майбутнє міста Шостки, всієї Сумщини та України безумовно пов'язане з перемогою.
З днем народження, рідна Шостка! Але хочу привітати в першу чергу хлопців і дівчат, які знаходяться на фронті.
Ми віримо, щиро віримо, що наші хлопці здобудуть нам перемогу. Вона буде якнайшвидше. Ми молимось, вболіваємо. Все, що ми робимо тут в тилу, це ми допомагаємо нашим хлопцям. Це наша основна задача, щоб вони там трималися. Тому їм всім наснаги, здоров'я, всім повернутися додому якнайшвидше живими і здоровими до своїх сімей. Зі святом!